Всім привіт, друзі! Це друга частина класу, яку обов'язково повинні додати у цю гру Dead Rails. Блін, не там почав. Хоча. Да. Ну і у нас перший це продавець зброї. Х2 до сили. Просто сильніше б'є, дамажить і так далі. Він, типу, продавець, ну, у нас же є оті, що продають. Ну, і я такий подумав, ну, мене просто думок не вистачало. Ну, блін, а чому б не зробити продавця зброї? Ну, ви ніколи не думали? Так, продавець зброї, ну, коштує, до речі, 100 облігацій цих. Він не продає, в нього є гвинтівка, дробаш, револьвер, томахавк, кавалерська шабля. Ну, це така зброя, вона є. Добре. З продавцем зброї ми, в принципі, розібралися. Володар банку. Ну, дивіться, той, хто є в банку ж є, правильно? Є. Коштує він, до речі, 100 облігацій. Ну, блін, ну от якщо так подумати, він же у нас є, він же у нас є. Так а чому б не зробити його? Ну, він, як сказати, в нього нічого немає, крім кодів від банку. І їх 8 штук. Тобто більше 8 банків він не може пройти. Це автоматом не є можливо. Ну, як на мене, це логічно і очевидно, оскільки це, ну, блін, як він може війти більше, ніж у 8 банків? Ну, блін, це взагалі буде тоді легко. Торговець. Звичайний торговець, який нічого не робить, він також коштує 100 облігацій. В нього є дуже багато всього, ви можете бачити усе. Торговець, ну він це чому це той, з кого я списав образ торговця зброї. До речі, всі класи повинні бути мої видумані, якщо там хтось не видумав або раніше за мене їх зняв або ще щось. Але видумав я їх сам.
Ну, він досить сильний. І тому, ну, як сказати, досить сильний. Він без своїх же не може нічого витягнути. Так, це у нас торговець, коштує 100 також облігацій, має більшість коштує 100 облігацій. В нього є кулі до кулемета. Ну, це одна штука, ну, типу, да, він, до речі, згодиться для декого. Так, кулі до кулемета, кулі до гвинтівки також одна штука. Ну і кулі до дробаша і до револьвера також. Тобто 4 пачки куль до різних цих. Бинти одна штука. Зміїна олія також одна штука. Ну, і вугілля дві штуки. Ну, як на мене, це логічно. Тому він коштує 100 облігацій. І тут закупу більше, мені здається, на 100, ніж на 100 облігацій майже. Ну, блін, от якщо так логічно подумати. Безсмертний. Х2 до здоров'я, тобто в нього замість 100 здоров'я 200 здоров'я, коштує він також 100 облігацій. Він дуже сильний, але водночас і слабкий, ну бо в нього немає початкової зброї. Зміїна олія 10 штук. Ви б знали, як я важко придумував ці класи. Ну тільки, от, будь ласка, не хейтіть мене за те, що я більше не придумав. Я то придумав більше, але хочу розписатися на наступне відео. Ну, не знаю. Я хочу продовжити відео, тому давайте далі. Розкажу вам вже про всі класи, які я видумав. Турельщик. Ось я, про кого я говорив. Х2 до турелі, ну, Х2 сили до турелі, мінус 1,2 до здоров'я. Турель, кулі до турелі. Турель одна, кулі до турелі дві пачки. Ну і коштує він небагато, всього лише 75 облігацій. Ну, як сказати, небагато. Для такого челіка це небагато. Окей. Далі. Бандит. В нього Х1 і 9 до сили, до здоров'я.
Тобто в нього замість 100 здоров'я 190 і замість, там, допустим, 100, ну, 100 одиниць із гвинтівки в голову 190 з гвинтівки в голову. Приручений кінь у нього є, ну, тобто він може її зразу їздити. Коштує він, до речі, 100 облігацій. В нього є гвинтівка і кулі до гвинтівки. Думаю, це, як на мене, дуже імбовий клас, і 100 облігацій для нього норм. Ну, я не знаю, як для кого. Це в нас уже який шостий, ще 2, 1. Не знаю. А, два ще. Класи. Так. Зараз буде клас, який мені прям дуже сподобався. Читер. Х2 до швидкості, здоров'я і сили. Ну, це просто вовкулака вночі. Да? Це новий клас, якщо що. Вовкулака це новий клас. Додали. Коштує він 100 облігацій всього лиш для такого. Читер, да. Х2 швидкості, здоров'я, сили. Але діло в тому, що вовкулака спочатку 1,9, а не Х2. А до нього завжди, завжди Х2. А Х2 вовкулака тільки вночі. Зміїна олія Х4. Тобто 4 штуки зміїної олії. Одна гвинтівка і дві пачки кулі. Це дві пачки куль. Тобто не одна. Як на мене, це дуже і дуже класний клас. На жаль, я не зміг їм такі шапочки придумати. Ну, не придумати, просто дуже багато, дуже багато. Тоді було, коротше, дуже пізно і тому не зміг. Ну, не зміг просто. Так. Далі все. Кінець. Да, все, кінець.